Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні трошки на роботі. Волга наша робоча 3110, міняється двигло. Вірніше, вже поміняли, лазив позавчора, ставив його. Стояло 2410. Бачите, он. Значить, причина заклинення, ну, двигуна, ну, вкладиші пішли. Коротше, в трамбльорі є привід маслонасоса. Обрізало там шпонку. Не знаю, де той трамбльор, він закручений чи ні. Бачите, дивіться, о, тут іде шпоночка. Зараз показую. Ось тут. Бачите, йде шпонка і шестигранний привід. Її обрізало. Ну, вже знос був туди-сюди, воно болтається періодично. Тут йде привід від розпредвала на трамбльор, на іскру. А сюди вже пішло в масло насос до грибка. І обрізало, і мотор застукав. А що зробиш, шкода, ну але така вже життя. Запихаємо діда сюди. Ой, то не тим боком, ладно. Отаке. Цей двигун сильніший трохи. Ну, взяли 24, 24-ї Волги, поставили, запхали вже. Вон ще докручую тут патрубки. Зараз от сюди ставлю на антифріз. Ну, спочатку води залиємо, відрегулюю ще запалення, карбюратор, щоб вона нормально. Ми його вже запускали, а тоді вже залиємо воду, щоб запустити, подивимося, чи нічого не тече. Трошки поїздимо і так буде виглядати все. Отаке наша волгашка робоча. Зараз я так обійду, щоб було видно здалека. Все, клас. Апаратик наш. А, старушка, але їздить ще трохи, що зробиш? Отаке. Новішого нічого поки не дають, так от мучимося. Та й все, так що добре, гарного дня всім і всього найкращого, напевно. Такий маленький відосик вийшов з Волгочкою нашою. Помінялося, зробилося, та й нехай собі буде вже. Отакий карбюратор я свій час тут робив був трошки. Трос то все вчіпим, газовий, трос підсоса, він болтається. Та й все, ну, буде ходити моторчик, які варіанти. Так що таке добре. Давайте, дякую всім за увагу. Всього найкращого. Ми його вже запускали, він робить, все нормально. Масло вже залите. Запускали ще на холодну, ну, тобто без радіатора, чисто диркнули на 10 секунд, поробив та й заглушили. І все таке. Добре. Давайте, всього добре. Так, друзі, постскриптум. Ну що, запустив я Волгу, дивіться. Все вже зробив, відрегулював запалення, карбюратор. Ну як вона вам? Можна порахувати, як планета п'ята працює, правда?
Так, лишилося ще щеплення лізти на яму відрегулювати. І буде нормально. Хтось скаже, замалі оберти. Ні, це, друзі, високомоментний двигун об'ємом 2460. Отаке от літра. Але прикольно. Була бензина, і то є такий, знаєте, тракторець, який тягає, мається на увазі дешевий бензин, який тягає всякі вантажі. Ну, таке дивимося зараз тиск на моторі, друзі. Датчик температури ще не підключений, вода залита для провірки. Потім буде антифріз залитий. Дивіться, трійка, бачите? Увага сюди, от бачите, де мій палець вон. Зараз вам крупніше покажу. Зараз, зараз. Газку даємо з холостого. Бачите, як гарно. О. Температура ще не підключена, тахометр у нас щось здох, я не знаю. Тепер дивіться, глушим. Все, бачите, педалі, я на дворі. Ось я підходжу. І дивимося, запускаємо. Все. Машинка працює, отак, друзі, має робити все. Люба техніка заводитись і працювати. Отак, що отаке. При потребі оберти коректану, якщо буде їздитися вже. Та й все, тиск, я кажу, бачите, ну, з мотором повезло. Трошечки сапунив вверху. Можливо, чуть-чуть сальники. Отаке. Зі щупа, як я пробував, то дим не йде. Все прекрасно. Так що кільця поршнева тут дуже в гарному стані двигун. Єдине, що може тут во чуть-чуть трошечки картерні гази. Ну, йдуть через верх, проривається і зато так іде. Так що отаке от. Ставимо ще скоро капотик. Бачите, які в мене руки чисті, такий гарний хлопчик. О, маєте? Так що таке, буде все норма, і машинка буде працювати, виконувати свою роботу ще. Я на ній працюю, їжджу за рулем. Ще два шофера, крім мене, є. Ну, ми дивимося, слідкуємо, наїзників нема. І самі мотор знімали, самі ставили. Отаке, так що спільними зусиллями. Лебедка отут наверху є, бачите. Отут, от вона висить. І от вона лежить. От вона є, бачите, ми з нею знімали двигун, ставили, яма, все як має бути. Зараз піду ще щеплення регулювати. Без варіантів, друзі, так що таке. Добре, всім всього найкращого в такому випадку. І, напевно, до нових зустрічей. Про Волгу в мене ще не було, правда, відео. Ну, буде. І була така гарна нагода випасти тому всьому, що навіть з двигуном, то все робилося. Так що таке, друзі. Файно. Всім па-па, щасливо.